Всім привіт! Вітаю у новому відео і хочу його почати із розбору нашої закупки продуктів. Чому саме так? Бо наступний тиждень я вирішила готувати по меню. Не знаю, чи мені так буде легше, але я так ніколи не робила, тому, думаю, варто спробувати. Я собі написала меню, зробила список того, що мені потрібно, і тому ми зробили таку ось закупочку. Сподіваюсь, це <laughs> мінімізує час, який нам треба буде витратити у магазинах. Почнемо із того, що я купила для Льови. Накупила ось тут паучів. Зараз він їх дуже любить, але я йому даю їх із сиром, або як перекус, коли ми в дорозі, або десь гуляємо у бабусі. Ну, скажімо так, не кожен день намагаюсь. Вперше купила ось такі зі смаком печива і із сиром. Не знаю, чи сподобається, але треба спробувати. Далі купили йогурт Мілупа. Мілупу він у нас краще, ну, сирочки краще їсть за інші, тому вирішили спробувати йогурт. Він ще їх <laughs> не куштував. Взяли ось такі штуки на перекус, бо він їх любить, але не всю одразу. Він може з'їсти там половинку або взагалі четвертинку. Взяли боб, але це не для Льови, це для декого іншого. Далі ось таку баночку з яловичиною взяла, бо Льова останнім часом якось не дуже любить їсти м'ясо. Вирішила змінити подачу, як то кажуть. Так, для Льови наче все, для нас. Бородинський хлібчик, це для мене, я таке люблю. Накупили булок. <laughs> Ну, без цього ми, на жаль, поки що не можемо з чоловіком. Далі рис сочевиця. Буду сьогодні з рису готувати дещо, вам, мабуть, покажу. Із сочевиці суп, салат, капуста квашена. До речі, купила капусту, а вона виявилась із тріщиною ось у дні. Тому купуйте, коли будьте уважні. Взяла ось таку кукурудзу. Вона без цукру, Льова таке дуже любить, тому буде для всіх. Із фруктів, овочів морква, помідорки, яблука. Помело взяли, <laughs> давним-давно не їла його. Не пам'ятаю навіть, коли останній раз куштувала. Отож будемо сьогодні пробувати. Ну і Льова таке хай спробує, він ні разу його ще не їв. Капуста. Буду запікати у клярі. Далі планую приготувати на наступному тижні супчик із грибами і сиром вершковим.
Тому взяли. Далі масло, сир для сирників буде на сніданок нам з Льовою. Сир твердий, суміш. Це я собі таке на вечерю готую. Далі взяли ось такий шоколад, ніколи такого не брала, 80%. Хочу трохи менше спробувати їсти цукру, отож вирішила замінити булки і продукти із цукром, печивом, дольками ось такого шоколада. Спробую. Це не мені. Так, що ще? Фарш і м'яско це ми взяли готувати на тижні. Із фаршу я ще зроблю заготовки, відправлю в морозилку. Ну і тут таке побутове кріт, губка, диски. До речі, що ще хотіла вам показати. Була в АТБ ось така розмальовка для дорослих. Я як побачила, я вирішила, що без неї я, мабуть, не піду. Дивіться, які суперові просто малюнки. Я такого ніколи не бачила. Я сподіваюся, знайду час, ну хоча б трошки, бо мені вони дуже-дуже подобаються. Якщо у вас таке є, ви таке любите, знайте, що в АТБ таке продається. Отож, на все про все. Тут ще немає м'яса для собак, яке ми купували, ми витратили 2,5 тисячі гривень. Я, чесно кажучи, трохи була в шоці, бо я думала, що вийде на менше. Але я подивилася по чеку, наче нічого такого. Хоча там трошки, там трошки ціни піднялись, там трошки ціни піднялись, і так воно і вийшло. Отак. Починаю готувати рис. Для мене це рецепт новий, вперше готую, дуже цікаво, що вийде, чесно кажучи. Отож, що мені потрібно? Рису 200 г, трохи моркви. Тут у мене м'ясо з двох стегон курки, хоча пишуть, що краще філе стегна, але філе не було в магазині. Далі вершки, із приправ часник, ось такі приправи до курки і сіль. Як ми зараз це все будемо готувати? Підсмажимо трошки моркву, додамо м'яско, підсмажимо 5 хвилин. Далі додаємо всі приправи. Зверху ми насипаємо рис, заливаємо його водою і вершками 300 мл води і 150-200 мл вершків. І хай це все тушкується хвилин 20-30.
Рецепт виявився дійсно смачним. Однозначно буду його повторювати ще. Єдине що, під час тушкування рису я ще доливала у сковорідку води, бо у мене вона випарувалася. Рецепт, як завжди, залишу в описі під відео.
Всім привіт! У нас уже наступний день. Вчора я не знімала вечором, бо багато готувала. Я приготувала суп, котлети, зробила заготовки із фарша, який залишився. Дякую чоловіку, що взяв Льову в цей час на себе, що я змогла взагалі щось поробити. Отож, що я планую? Сьогодні у мене головна справа – це помити холодильник і морозилку, розморозити і помити. Я це роблю, розморожую його дуже рідко, раз на рік, може раз на 2 роки, <laughs> і ось настав той момент, коли це потрібно зробити. І якщо в мене вийде, ще трохи поприбираю.
Дитина заснула, холодильник розморожується, і у мене є час зайнятися своїми справами. До речі, хочу взяти собі за звичку раз чи два на тиждень вдома, поки Льова спить, робити невеличкі тренування. І для тіла корисно, і трохи голову розвантажує. Дитина моя трохи грається. Морозилка в мене розмерзлась, тільки що впав останній лід, тому я зараз буду займатися холодильником. Така, здавалось би, проста справа – розморозити і помити холодильник, а у мене вона зайняла майже півдня. Звичайно ж, якби ми не відволікалися на пограти, почитати, поїсти, то було б швидше. Але мамське життя воно таке. Тому зазвичай я такі справи планую одну на день, бо більше не встигаю. Холодильник готовий. Залишилось тільки ось тут почепити полиці і все.
А ми зараз йдемо гуляти.
У нас вже наступний ранок. Вчора нічого не знімала, бо ми вчора навіть не пішли на прогулянку. У Льови був настрій сидіти у мами на ручках, клеїти наліпки, читати книжки і займатися якимись такими справами разом із мамою. Зараз у нас ранок. Ми зібралися, щоб поїхати здати аналізи. Я буду робити собі невеличкий чекап. Минулого разу я робила його літом минулого року. І зараз теж треба зробити, бо відчуваю, що моєму організму необхідна якась допомога у вигляді вітамінів. Отож, трошки пізніше я вам покажу, що я буду здавати.
Бери еще синий, да? Вот так, да. Помоги.
Ми вже повернулися додому, показую вам, які аналізи я здавала. Це для того, щоб пройти просто чекап організму. До речі, у Синево зараз дуже цікава історія. Зараз покажу всю підписка, за допомогою якої можна отримати 20% знижки. Суть в тому, що ви просто поповнюєте на якусь оцю суму ваш особовий рахунок, і вам зараховується бонусів на ось таку суму в гривнях, і з неї ви оплачуєте свої аналізи. Ну, досить вигідно для мене мої аналізи зараз вийшли. А ще мені дали ось такий флаєр на знижку. І знижка на пакет «Перевір здоров'я». Я подивилася по QR-коду на сайті. На сайті є ця акція, знижка саме на цей пакет. Він коштував 1600 з чимось гривень і зараз коштує 970 там, десь так гривень. До речі, дуже прикольна акція, бо там такі загальні аналізи, точно є ТТГ, аналіз крові, ШОЕ і вітамін Д, мабуть, так. Ну, тобто те, що потрібно кожному. Отож, кому потрібно здати аналізи, перевірте, можливо, для вас це буде актуально. Я на цьому влог буду закінчувати. Всім бажаю здоров'я і до наступної зустрічі. Всім па-па!